Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему Unit 5 Holidays and Traditions, <clears throat> глава 5 Свята та традиції, і починаємо з уроку номер 39. Exercise 1. Listen and repeat the dialogue. Give the title. Прочитайте, будь ласка, діалог, перекладіть його та дайте йому назву. Exercise 2. Read the word and word combination. Прочитайте слова та словосполучення слів, перекладіть їх та перепишіть до словничка. Де зараз будемо разом перекладати. Бачимо перше Christmas, да, це Різдво. Далі a greeting card – вітальна листівка. Christmas Eve – святвечір. To decorate – прикрашати. A stocking – панчоха. A stuffed turkey – фарширована індичка. To celebrate – святкувати. A present – подарунок. Christmas tree – різдвяна ялинка. Christmas pudding – різдвяний пудінг. To congratulate – це привітати. Перепишіть, будь ласка, ці слова до своїх словничків. А ми переходимо далі. Exercise 3A. Read the text. Прочитайте текст, будь ласка, який називається, бачимо, Merry Christmas, з Різдвом. Прочитайте та перекладіть його. Після того, як ви прочитаєте та перекладете цей текст, дайте відповіді на запитання, які написані нижче, письмово собі до зошита. Exercise 4 and exercise 5. Read the song and learn it. Вправа четверта та вправа п'ята – це да, прочитайте пісеньки, прочитайте віршики та вивчіть один із них. Це за бажанням, якщо хтось хоче додаткову оціночку, може вивчити один з трьох віршиків та мені його надіслати та розказати. Exercise 6. Read the sentence and agree or disagree with the information in them. Прочитайте речення та погодьтесь чи не погодьтесь з даною інформацією. У вас тут 10 речень, да, прочитайте їх і скажіть, да, ви згодні з ними або ні. Якщо ви з ними не згодні, да, тоді скажіть, да, як, ну, розкажіть вашу думку. Цю вправу можна зробити усно, а можна теж написати в зошитах. Exercise 7. Listen and read the dialogue. Прочитайте та перекладіть діалоги.
Да, теж прочитайте, перекладіть, усна вправа. And exercise 8. Look at the picture and say what the people are doing when they can do this thing. Подивіться на малюночки та скажіть, що роблять люди та коли вони можуть робити це. Цю вправу письмово в зошитах, да, використовуючи приклад. Да? Бачимо model. The man is picture one is carrying a Christmas tree. He is going to put it in his house for Christmas celebration. The people usually put a Christmas tree a few days before Christmas. Да, чоловік на малюнку 1 несе ялинку, він збирається поставити її, да, в своєму будинку на святвечір. У народі ялинку зазвичай ставлять за кілька днів до Різдва. По цьому прикладу, будь ласка, опишіть 4 малюночки, да, з даною, з власною інформацією та власною думкою. Ваші роботи будуть чекати на перевірочку, обов'язково все прочитаю та виставлю оцінки. Дякую за те, що прослухали наш урок, і чекаю на ваші роботи. До побачення!